Відважний вчинок запросити до слова улюбленого вчителя фізики Макаренка Юрія Васильовича. Юрій Васильович?
Так, я слухаю вас.
Розкажіть нам кілька слів про те, що ви думаєте на рахунок того, що кожного року в нашій школі відбуваються ярмарки: новорічні, осінні і весняні.
Ну, як вам сказати, по-перше, не ярмарки, а виставка квітів. Це...
Так, це новорічна ярмарка є,
і весняна ярмарка. У нас є дві ярмарки: новорічна і яка великодня ярмарка. Крім того, у нас є виставка квітів, яку ми проводимо кожного року. І тому сьогодні у нас є виставка квітів, вона присвячена другій річниці, так же друга річниця, по-моєму, на мій погляд, Покутського яблука. І тому кращі композиції, які зараз комісія, шановна наша журі в складі директора школи, завуча, вчителів біології, хімії, визначить, які композиції найкращі, і вони завтра будуть відправлені на районне свято. Так що, думаю, діти постаралися, все добре.
От на вашу думку, така найкраща композиція, як то кажуть, не дивлячись на осіб, найкраща композиція це яка? Ну, якого класу?
Ну, я не знаю, треба ще так добре подивитися. Так, то, що я встиг подивитися, оригінально виглядає композиція 11 класу. Це вона зроблена у срібних тонах, так оригінально і неординарно.
Ви нерівно дихаєте до срібла і золота. Ну, вам подобається.
Благородні метали, вони так і називаються, благородні метали, ви знаєте. Ну, до них, я думаю, нерівно дихають багато людей, особливо жінки і дівчата. Так що...
Особливо я. Заключне слово скажіть. Якесь таке. На рахунок всього цього. Ситуації цієї.
Ну, щоб ці свята були традицією і кожного року було все краще, краще і краще. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. З вами був Юрій Васильович Макаренко, Оля Дмитерко і Tetiana Malinovska. Оплески!